Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуємо їм ще за один вихідний, ще за одну недільку. Генератор дерчить, Шелудько тут мандить, як дехто каже, але хочу помандіти по темі. Можливо, комусь потрібно. Ми вже неодноразово знімали відосики такого формату, можливо, вони не цікаві, але віддамо даром тому, кому воно потрібне. Так що на даний момент зараз я зібрав те, що більш-менш нормально. У мене там є ціла купа хламу, але вона вже, в принципі, нікому не потрібна. Резина там лиса, порвана, але одібрали ми зараз на даний момент. Є, правда, не комплектами, але, можливо, комусь із наших захисників потрібна така резина. Так як зараз у нас вже зима, як бачите, сніг пішов, і хлопці десь, хтось вийшов на П П Д, комусь треба перезутися просто на зимову резину. Є в нас воно комплект зимової резини, дякуючи А В П Шина, місто Київ, дякую Віталію. Він її мені прислав, вона беушна, але каже, можливо, комусь з хлопців буде потрібна. Ми в них частенько замовляємо резину. Буває, якщо навіть немає коштів, позвоню, хлопці скинули адресу і таким чином замовляємо. Сьогодні також ми вже завдяки вашому вчорашньому прямому ефіру, що ви нам задонатили доволі непогано, проплатили ми ремонт на двадцять п'яту бригаду, на ремонт автомобіля, який я виставляв у Фейсбуці, який розбила еф пі вішка, там треба на запчастини. Хлопці тільки на запчастини попросили, ми скинули сьогодні чотирнадцять тисяч гривень за ремонт, потім вже буде, ну, як зроблять, допоможемо. Хлопці постараються зробити відеозвіт, як зроблять вже машинку. І два ската ми їм також відправили, так як передній скат розірваний еф пі вішкою, таких самих ми не знайшли, то ми напередок трішки з іншим малюнком підібрали два ската, також дякуючи А В П Шині. Також дякуючи А В П Шині, в мене є отакий е, також комплект, ну, по два колеса, також беушних. Саме як їздили купувати резину на Магірус у третього Ш Б, десять коліс ми купували на грузову машину, він мені також кинув. Зараз я продемонструю розміри, а також у нас є два колеса таких нормальних, це були на ел двісті, яке ми зараз ремонтуємо, на жаль, не можемо дійти до моменту істини, наче то заводилося, тепер знову не заводиться. Деякі моменти поміняли, там ходову зробили, резину поміняли, датчик на топливній поміняли. Сьогодні е, зняли ще свічки накалювання, дві з них не працює, замовили свічки, завтра будемо ставити свічки і далі будемо працювати вівторок, дякуючи Сергію Василенку. Так що, друзі, кому потрібна резина, от така у нас резина є, ну, Ігорьок покаже ближче. От, ну, такий протектор не дуже, але коли буває дивишся, що там у хлопців є, стоїть на машині, то реально печально. Ми маємо двісті тридцять п'ять, двісті тридцять п'ять, шістдесят п'ять, сімнадцятий радіус. Це така як на Навару. Тобто двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять сімнадцять. Можливо, хто з родичів шукає, буває, хлопці там телефонують. Пишіть Viber, WhatsApp, Сигнал. Номер телефону можна знайти в закріпленому коментарі або в описі під відео. Якщо не знаєте, де той опис, нажимаєте під відео більше і там вилізе наш опис. Там завжди є опис, що ми збираємо на допомогу Збройним силам України. От. І там завжди є мій номер. Це мій особистий номер. Написали, я по-любому відпишуся або наберу. Також є в нас отакі два ската. Зараз я знайду, де воно там пишеться. двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять сімнадцять. двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять сімнадцять. Доволі непогані. Їх просто є чотири, але два із них з'їдені. І ми хотіли підібрати два ската ідентичних, таких немає. Прийшлося замовити повний комплект на ел двісті, а ці два колеса, можливо, комусь пригодяться. Якщо комусь потрібно такі самі, у вас в розмірі є, без питань, відправимо. І ще є два підношених, просто не було розвалу. Ну, на жаль, там, де хлопці, немає можливості завжди контролювати цю всю ситуацію і е, робити ходовочку. Також, дякуючи моєму підписнику, е, навіть написано, хто це в нас прислав, це є Валентин Олексійович Євсійчук. Це два вісімнадцятих скати. Вони не ходові, але була в нас ситуація, такі стоять на ікс п'ять. О, де тут у нас розмір, ще Шелудько ще сліпий знайде, тому що трохи в нього із цим ділом не камільфо. От, і не можу. Знаю, що це вісімнадцятий радіус. Е, де воно пишеться, не бачу, хоч ти трісни. Шелудько тормозе. Не бачу, братани, хоч трісне. Не видно. Ну, вісімнадцятий радіус у нас є два ската, таких, бо вони не дуже високі. От. Чи може я просто не бачу, ну, наче то не написано самого розміру. Але це вісімнадцятий розмір, можливо, комусь потрібні, без питань. Перед цим е- збирали, шукали там колеса вісімнадцятого розміру. Не пам'ятаю, там десяту бригаду, ну мене тоді не було. Перед цим у нас довго лежали і, е, мабуть, комплектів зо два, і потім якось за одну неділю їх просто забрали. Тобто вони також пішли. Так що два колеса, дякуючи моєму підписнику, вони знаходяться в мене. Я їх не продаю. Якщо кому потрібно, можете писати. Можливо, хтось з хлопців вийшов на П П Д, і тут по, по місцю, можливо, треба якісь пару коліс перезутися, також без питань. Також є такі два шипованих ската, доволі також непоганих. Це в нас шістнадцятий, знаю точно радіус.
От, але, а, розмір двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять шістнадцять, двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять шістнадцять. Отака зимова гума беушна, але доволі непогана. От, я думаю, що якщо немає ніякої, то така піде. Є такі дві АТшки, це шістнадцятого радіусу, я не знаю, як воно там правильно розшифровується. Тут немає такого розміру. Є на деякі... А, тут написано е, шістнадцятий радіус, двісті п'ять R, R шістнадцять С, тобто шістнадцята. От. А що воно тут, як воно, не знаю. От такі дві шістнадцятих резини. Е, кажеться, такі, як на X-Trail стоять, точно не скажу. Але це цешка, можливо, з якогось буса. Можливо, кому, друзі, потрібні. Пишіть, безпосередньо від, відправимо хлопцям на... Е, ну, якщо це потрібно безпосередньо військовим, даєте номер телефону. І хлопцям, хай мені напишуть адресу, і я відправлю, якщо вони будуть в наявності. Тобто уточнить розмір. Коли хлопці мені пишуть, я просто йду ще знімаю відео, показую цю резину. І хлопці мені кажуть, так, піде, відправляємо. Так що, друзі, ну, а ми працюємо далі. Життя триває завдяки нашим захисникам. Ситуація реально печальна на всіх напрямках. Ну, але самий важкий це у нас Покровсько-Кураховський напрямок. Дві машинки у нас стоять із двісті сорок першої бригади, хлопцям треба їх поремонтувати вкрай і відправити. Ну, на жаль, не можемо поставити елючку на ноги. Так що, хлопці, вибачайте, будемо робити все можливе і неможливе. Ну і ті машинки, які у нас знаходяться на капітальному ремонті, три штуки у Романа і Оксани Ціпко, також помаленьку підкупляємо запчастини і працюємо далі. І я думаю, що допоможемо дівчинки нашій березанській, не пам'ятаю її ім'я, вона знімала відео підтримку збору на автівку своєму татусю. Янголи Березані вже долучилися, і я думаю, що завдяки вчорашньому прямому ефіру ми матимемо можливість допомогти і придбати той автомобіль. Так що завтра понеділок буду телефонувати до дівчат, буду питати, який треба автомобіль шукати, і будемо працювати. Так що я, друзі, вам всім дякую за довіру, за підтримку. А, в цім, в цьому автомобілі лежать два маленьких ската. Так що я їх, не знаю, виставляв я на ютубі чи ні. Воно, а, не в цьому, не в цьому. Ще в іншому. Там лежать твої, Ігорю, колеса з твого буса. А тут у нас машину використовуємо також на даний момент як склад, щоб вона не, не мокла. От такі два маленькі колеса ціною в сімдесят тисяч гривень, які поїдуть у двадцять п'ятого ШБ. Хто пам'ятає, ми Ромчику чотири ската вже передали, він вже їх перезув, мотається і дуже вдячний вам. На ньому ще є Урал. От, ну ми, я думаю, що трішки пізніше на Е, Задні два мости допоможемо придбати ураловські колеса. Вони трішки, можна і такі ставити, але треба диски камазовські. Або е, така, як у нас стоїть отам під забором, там вони трошки менші, чотирнадцять двадцять R двадцять. І вони там в районі можна купити від двадцяти одної до двадцяти чотирьох тисяч гривень. Так що працюємо, а тим коментаторам, які там говорять, де ти такі ціни бачиш, якщо у вас є можливість мені, як тоді писали, камазовське колесо придбати за три тисячі гривень, місто Березань, провулок Зенітний, два А, чекаю, заплачу вам не по три, заплачу по п'ять, везіть, заберу. Так само, як і по машинам. Якщо ви маєте можливість пригнати мені навару за три тисячі доларів, вдячний буду вам, приженіть сюди, я найду, розіб'юся кошти і куплю одну, дві, три. Тому що сьогоднішня ціна середня навари в Україні, якщо вона обслужена, то це в районі від шести до семи тисяч доларів в залежності від е, року, ну і стану. Ну, то вже тринадцяте питання, не хочу на ці всі моменти відповідати, але ще раз хочу передати привіт молодій фермі. Я дуже радий, що вони закривають свій канал. Не із-за того, що е, вони там на Шелудька гонять біса, а з-за того, що просто ну, слиняли, сидіть мовчки, і все буде добре. Так що молодіж, все буде добре, і Шелудько на вас зла не тримає, але все буде Україна, і ми будемо жити в вільній демократичній державі. І кожен громадянин, який живе на даний момент в такий тяжкий час, завдяки нашим захисникам і робить все можливе для того, щоб вижити і підтримати наших захисників, їм просто величезний лайк і велика-велика подяка. Тільки об'єднавшись, ми маємо можливість дойти до тої чи до іншої мети і боротися не тільки із зовнішнім ворогом, а і з внутрішнім. Вони також є. Так що слава Україні, слава нації!